Вітаю з ранковою добіркою економічних новин у студії Тамара Мішина. Сьогодні у випуску. Нацбанк друкує гроші. У відпустку без податків пільга для спрощенців. До магазину з електронними грошима. Обмеження готівкових розрахунків. Друкарський станок працює на повну. Проблеми із наповненням бюджету змушують владу друкувати гроші. Так, у травні НБУ емітував понад 3,5 мільярди гривень. А загалом від початку року на ринок надійшло 15,5 мільярдів, що вже на мільйон перевищує минулорічну емісію гривні. Втім, вітчизняні експерти впевнені, монетизація дефіциту бюджету – світова норма, а дії Нацбанку не мають завдати шкоди економіці країни.
Всегда есть какая-то монетизация дефицита бюджета, вот всегда как бы частично помогает Центральный банк, не только в Украине, в других странах тоже финансировать дефицит бюджета. Все мировые экономики, там, лидеры, да, в мире запускают печатные станки, и их за это только благодарят. Вот, поэтому на самом деле какую-то угрозу для экономики я от этого не вижу.
Не маєте найманих працівників – їдьте у відпустку зі спокійною душею. Міндоходів звільняє спрощенців першої і другої групи від сплати єдиного податку. Скористатися податковою пільгою можна раз на рік протягом місяця на час відпочинку. Звільнення від сплати податку передбачено також у разі хвороби, що триває понад 30 днів, але непрацездатність доведеться офіційно підтвердити лікарняним листом. Відповідні заяви у довільній формі на отримання пільги подаються до територіальних органів Міндоходів. До магазину з електронними грошима банкіри хочуть подальшого зменшення обмежень на готівкові розрахунки. Так, встановлений Нацбанком поріг у 150 тисяч гривень на розрахунки готівкою керівники фінустанов пропонують скоротити. Водночас, за словами фахівців, введення цієї норми позитивно позначиться на економіці країни та фінансовій грамотності населення. Втім, яке ж обмеження для готівкових розрахунків повинно бути встановлене в Україні, банкіри не уточнюють. В країнах ЄС придбати товари чи послуги за готівку можливо лише на суму, яка не перевищує 500 або 1000 євро.
Даже если такое и возможно, то об этом пока рано говорить. Я думаю, что не ранее, чем через год-два. Конечно, существуют опасения, что банки после введения данной нормы все-таки подымут верхнюю границу комиссии. Но, с другой стороны, существует ряд способов, как все-таки обойти, скажем, уплату, проведение оплат по безналичному расчету.
Нагадаю, обмеження щодо готівкових розрахунків набувають чинності вже з 1 вересня цього року. У зв'язку з цим ріелтори вже відчули ажіотаж на ринку нерухомості. За попередніми підрахунками, кількість угод в літній період збільшиться на чверть. Наразі ж покупці і продавці зацікавлені завершити угоди до початку дії готівкових обмежень.
А от клієнтські платежі банки можуть затримувати. НБУ хоче дозволити фінустановам перераховувати гроші не день в день, а пізніше. Мовляв, це сприятиме боротьбі з кіберзлочинністю. Адже, користуючись швидкими переказами, злочинці не тільки оперативно отримують гроші, а й швидко ховаються з ними. А тому розглядається питання збільшення терміну отримання клієнтом платежу на один день. Європа інвестує у сільське господарство України. У цьому році капіталовкладення склали 2,5 мільярди гривень, що на 10% більше, ніж торік. В уряді зазначають, що найбільш привабливими для інвестування залишаються експортоорієнтовані галузі з високим рівнем прибутковості. Водночас у Мінагрополітики запевняють, Україна готова до зняття мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення. Підготований законопроект, який дозволить купувати і продавати землю. Щоправда, це право отримують виключно громадяни України. На думку міністерства, це дозволить захистити вітчизняних сільгоспвиробників. Крім громадян, участь в операціях з купівлі-продажу сільгоспземель можуть брати держава в особі органу виконавчої влади та Державний земельний банк. Юридичних осіб та іноземців у переліку на право купівлі землі немає. Законопроект планують подати на розгляд Верховної Ради до липня цього року.
В Украине достаточно большое количество уже мощных агрохолдингов, и основными собственниками являются украинцы. То есть здесь важно понимать, что иностранные компании, они могут заходить на рынок Украины как миноритарии крупных украинских агрохолдингов. Поэтому здесь недостатка в капитале быть не должно.
Мільйонер по неволі. У Німеччині співробітник банку, заснувши на робочому місці, перерахував клієнту замість 64 євро понад 222 мільйони. Новостворений мільйонер грошима так і не скористався, адже установа швидко виявила помилку. За фінансову неуважність постраждала працівниця банку, яка відповідала за діяльність співробітників. Її звільнили. Втім, німецька Феміда оголосила рішення керівництва банку незаконним, а тому співробітницю було поновлено на посаді. І наразі це було останнє повідомлення випуску. Я прощаюся з вами до завтра. Гарного дня і фінансових успіхів!